Ні, ви розумієте, щоб ви розуміли, в свій час, коли в 2014 році я почав волонтерську діяльність, я не розумів, яким чином я зможу допомогти нашій боротьбі. І завдяки дружині, яка підказала, що я можу робити, тобто я можу поставити відро і їздити по місту, і збирати кошти для наших військових. І тому я так почав у 2014 році збирати кошти для наших військових, а вже з початком повномасштабного нападу я вже, як кажуть, удосконалився, поставив музику, поставив прапори. І з цим іміджем уже 2 роки я був у Херсоні 7 місяців в окупації, а потім, коли мене перевезли із Херсона на Запоріжжя, евакуювали, я почав працювати в Запоріжжі. Потім почав, в зв'язку з тим, що в Запоріжжі через деякий час став падати збір, то я вирішив мандрувати по всій Україні, по містах і на недільку зупинятися в кожному місті, збирати кошти і потім ці кошти передавати на потреби наших військових. На даний час от я був в цій поїздці, я був в Тернополі, Івано-Франківську, і зараз знаходжусь у Львові. Після відвідин Львова у мене поїздка буде на схід до наших військових для передачі того, що я напрацював. Перед цим у мене була поїздка Кременчуг, Полтава, Черкаси. А перед цим було Дніпро. От, наступна поїздка в мене буде, запрошують на Закарпаття. Тобто я відвідую Прикарпаття, Карпати, Закарпаття, а потім буду спускатися Луцьк, Рівне, Житомир і так далі, і так далі. І таким чином я стараюся якось побільше зібрати грошей, щоб допомагати нашій армії.
Можете розказати про Херсон? Ви були в окупації, але ви не припиняли там вести таку проукраїнську діяльність. Я читав, що навіть окупанти вам теж донатили, хоча це не
Було таке, ви розумієте, Для того, щоб підтримувати наше населення Херсона, я включав музику, їздив, підтримував їх морально, підтримував їх віру в те, що наші Збройні сили звільнять Херсонщину і звільнять всю Україну. От. Надавав їм сил, натхнення і віри. От. Тому, коли звільнили, коли в перші дні звільнення я приїхав у Херсон, то під час окупації я їх підтримував, а потім, коли... Героям слава! А коли вже звільнили, і я їздив уже у звільненому Херсоні, то вони мене підтримували, вони мені надихали сил, натхнення, і я з більшим ентузіазмом працював для збору коштів, для того, щоб допомагати нашій армії.
Які ви пісні? От ви кажете, що ви...
Спочатку в мене були просто патріотичні пісні, але потім я додавав українські народні пісні, потім додавав пісні, створені в зоні АТО, і пісні, які на даний час були, українські пісні, які на даний час на слуху у людей. І тому, коли я їду десь з піснями, то люди підспівують, радіють тому, і, як кажуть, їх це надихає більше і більше.
А багато людей в Херсоні, коли Херсон був окупований, ховали, закопували прапори.
Ви розумієте, в Херсоні на той час до окупації було населення десь 350 тисяч. На даний час, на час окупації залишалося 70, а зараз іще менше, тому що Херсон на даний час дуже масштабно обстрілюється, і тому багато людей виїжджає. Там на даний час десь залишилося 50-60 тисяч населення, і це ті люди, які не мають можливості виїхати, або якщо й мають, то не завжди їх орки випускають, це одне. Або їхати потрібно через Крим, через Росію. От, тому дуже складно.
Отак от, як кажуть, залишається все менше і менше людей. Але от я зустрічаю і в Тернополі, і в Івано-Франківську, і в Полтаві, і тут у Львові людей з херсонців, які проживають тимчасово тут, вони чекають і чекають, коли ж все-таки можна буде повернутися назад до рідного Херсона.
А от я ж хотів, от я казав, що люди ховали прапори, а от ви відкрито слухали музику, от їздили. Та чи не було вам страшно і, можливо, були якісь погрози?
Ні, ви розумієте, я вже повторююсь, що кожний день, кожного ранку я виїжджав о 10-й, десь о 9-й годині ранку і працював до 3-ї, до 4-ї години дня. І я кожного ранку, виїжджаючи на свій маршрут, я, як кажуть, боявся. Я розумів, що я можу виїхати і не повернутися додому, тому що мене могли в будь-який час орки, ті ж орки, ті ж колаборанти мене могли здати і забрати в підвал. Тому кожного разу, але незважаючи на те, я виїжджав, виїжджав кожного дня, кожного дня без ніяких вихідних, тобто підтримав. А коли люди мене бачили, у них була надія на те, що все-таки буде все добре.
Це, напевно, вам додавало віри і наснаги.
І так, і людям, і мені разом з ними, і мені надавало впевненості в тому, що я роблю правильно, що я роблю ту роботу, яку я міг би, якщо б я був нормальною людиною, тобто з руками, з ногами, я був би на фронті, але і тут можна робити корисну справу. Всі ці кошти, яких вже десь біля 7 мільйонів, а можливо вже більше, всі кошти ці я використовую для того, щоб закупляти все те, що потрібно для наших військових. Вони роблять замовлення. Я це замовлення, якщо по мірі своїх можливостей, я виконую і везу їм те, що потрібно. Але на даний час це, як кажуть, йде війна дронів. Тобто в основному дрони, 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 і це мавіки, дрони, матрикси і так далі, так далі. Тобто левову частину коштів я використовую, закуповую дрони.
От, тому так от дрони, мавіки, старлінги, в зимовий період це генератори для того, щоб підтримувати тепло. От, ну і все інше, розходники, які не вважаються військовими, але от такі, як лопати, топори, цвяхи, скоби для будови бліндажів, плівка, утеплювачі, все це йде на потреби нашої армії. Страшно, як кажуть, тим, які просто вдома знаходяться і лежать в теплій постілі, в теплому ліжку, тим, можливо, не страшно, але й тоді страшно. Чому? Тому що може прилетіти якийсь снаряд, може прилетіти град, обстріл градів. І теж страшно, особливо коли звучить тривога, це все страшно. Але ж, ви розумієте, кожний вирішує для себе це питання по-своєму. Тобто, неважливо, де ти знаходишся, якщо прилетів град або якийсь прилетів снаряд, осколок, він тебе поранив, що тут, що там. І тому страшно завжди. Страшно завжди, але робиш свою, як кажуть, незважаючи на те, що страшно, робиш свою справу.
А на яких ви напрямках були?
Ну, я за цих 10 років я вже побував на всіх напрямках. Тобто Луганський напрямок, Донецький напрямок. От зараз я їздив на Ізюм, тобто Харківський напрямок. Ну, я не знаю, був я от на Запорізькому напрямку в Оріхів, Гуляйполе і так далі, і так далі. Скрізь, де б я не був, я зустрічаю дуже приємні обличчя, дуже радісні обличчя, коли вони мене бачать, коли я їх бачу. Дуже-дуже мені приємно, бійцям приємно. А дівчаткам, яким я вожу смаколики, цукерки і так далі, і так далі, вони мене зустрічають із посмішками, з всім цим. Ну, ви розумієте, це не відчуєш, коли цього сам не на собі. Тобто їдеш напередок, бачиш усміхнені обличчя, радісні обличчя. Вони бачать, що людина приїхала із вільної території, і це їм надихає більше натхнення, і вони з більшим, можливо, я не знаю, Але більше б'ють ворога і тоді.
Зараз дуже впали донати. Як ви взагалі от це сприймаєте? І от дивіться, ви їдете на передову, там є розбомблені будівлі, оце все ви бачите на власні очі. Чи може хочете якусь передати людям, щоб більше донатили, щоб не було цього?
Ви розумієте, я не можу закликати для того, що от донатьте більше, донатьте. Я можу це прохати. Прошу всіх, все населення України для наших бійців донатити якомога більше. Кожна гривна, кожна 10 гривень, кожних 100 гривень допомагає нашим бійцям для того, щоб ці всі гроші йдуть на закупівлю дронів, на закупівлю старлінгів, генераторів, те, що може допомогти нашим військовим. А те, що, бачачи напередку, я розумію і хочу вас запевнити в тому, що орки не будуть якесь місто там, чи село, чи щось жаліти. Вони будуть його бомбить, бомбить, доки його не зітруть з лиця землі. Тому для того, щоб цього не сталося, потрібно допомагати нашій армії в боротьбі з загарбниками.
Чи робите ви якісь собі, можливо, вихідні від роботи, чи відпочиваєте, чи немає?
Вихідних у мене, якщо є вихідні, то тільки час переїзду з міста в інше місто або із Запоріжжя, якщо я їду на лінію зіткнення, от це в мене тільки вихідні. В інших днів у мене вихідних не буває. Чому? Тому що кожного вечора я, як кажуть, стомлений, приходиш додому, лягаєш, відпочиваєш, але ж думаєш, ні, завтра зроблю собі вихідний. Але вранці просинаєшся і думаєш, у тих бійців, які знаходяться на лінії зіткнення, на передку, вихідних не буває. Тому і я теж не роблю собі вихідні. Тобто вже 10 років я працюю без вихідних.
Тобто відпочивати фактично будете вже після перемоги.
Так. Пізнають завдяки, як кажуть, медіа, завдяки інформації, телебачення, преси і так далі, і так далі.
Ну, я вже приїжджаю навіть в таке велике місто, як Київ. Я не скажу, що всі, буквально всі мене пізнають, але багато людей пізнають, і мені це дуже приємно. Якщо от я в кожне місто приїжджаю, то я стараюсь, щоб підключити медіа, телебачення для того, щоб люди розуміли, що я не якийсь просто жебрак, що я збираю кошти для наших військових і щоб вони донатили якомога більше. Тому от таким, я коли приїхав у Львів, я просто не розумів, де мені потрібно, яку локацію вибрати, щоб збирати кошти. Але мені надали таку можливість, не те, що можливість, а інформацію таку, що от в цьому місці, от де от я зараз знаходжусь, тут більш саме прохідне місце і дуже багато людей, і тому я вирішив бути тут. От так.
Можете пригадати якусь історію, яка вам найбільше запам'яталась от з ваших поїздок по містах і з фронту?
Ви розумієте, я не можу окремо відзначити якесь місто, але в кожне місто, яке я приїжджаю, мене знайомлять з історичними. Я виділяю деякий час, годинку, дві кожного дня або годинку на неділю, на яку там знаходжусь. І мене везуть так, як от, наприклад, в Тернополі. Мене повезли в замок в Збаражі. Там і замок, і музей, тобто і історичні, і всі-всі події мені розповіли, гід з Збаража розповів про ті події, які були там, проходили, про королів, про цих гетьманів, які там знаходилися в той час, про війну, Я відвідав музей, де дуже-дуже велика колекція. Там навіть Львівський музей передає свої речі, тому що вже Львівський музей не вміщає тих речей, що в нього знаходяться, і передають на Тернопіль в музей. Там є можливість виставити ці речі і ознайомити людей. Тому, ви розумієте, дуже-дуже. Був я в Черкасах, є там такий заповідник Дике поле, Холодний Яр. Там знаходиться і криївки, і дуби Максима Железняка, тисячостолітній. Ви розумієте, всього цього, там дуже багато історичних таких Місцин, де можна було б, як кажуть, я не пізнав в шкільні роки, цього не інформацію не надавали. І тому я зараз надолужую те, що я не зміг отримати в шкільні роки. І тоді якось це не акцентувалося і не надавали так цьому значення. На зараз я просто відвідую, от зараз, а Львів мене якось, для мене Львів це є, ну я не знаю, я розумієте, я тут не познайомився зі своєю будучою дружиною. Ми тут розписалися в ЗАГСі, вона тут навчалася в поліграфічному технікумі, тут був гуртожиток, в якому вона жила. І я багато часу проводив тут. Але, ви розумієте, це було досить давно і, як кажуть, із пам'яті дещо стерлося, але я сподіваюся на те, що я тут і я побуваю в тих місцях, де ми тоді проводили час з дружиною. Ну, ви розумієте, це було, боже, 54 роки назад. От, я розписався тут в ЗАГСі. Ми відзначили тут, свадьба була у нас, весілля, але тоді на той час було яке? Була алкоголь заборонений і просто була, як кажуть, студентська свадьба, технікум, гуртожиток, все це запам'яталося і воно, чим старіше події, тим вони більше і більше запам'ятовуються. І зараз, приїхавши у Львів, в мене є такі наміри відвідати ті місця. Це був буквально площа Ринок, і там поліграфічний технікум поряд. І гуртожиток, там метрів 300-400, там поряд із гуртожитком є кінотеатр Короленка, здається, невеличкий кінотеатр. От, ну, ви розумієте, Львів для мене щось незвичайне місто, тобто якесь, ну, знакове. Тому от, я дуже задоволений тим, що я Я побуваю і ще декілька днів буду у Львові. Я думаю, що мене люди, які мене супроводжують, які мені надають таку можливість їздити від місця проживання до локації, де я працюю, вони мені зможуть надати таку можливість відвідати ці місця, де я був свій час. Тому мені дуже приємно, дуже, дуже приємно згадати те все. От, щоб ви розуміли, що волонтер, я як волонтер одне, але ж ви розумієте, що я один би волонтер теж не зміг. Завдяки людям, які мені допомагали за рулем і загружали все те, що... Ну, це були там Сергій Обідець, Микола Літвіненко. Останніх 5 років зі мною був Ігор Кураян. Він допомагав і загружати машину, і потім видавати все військовим. В мої обов'язки входило, що напрацювати кошти, замовити товар, цей товар отримати і відвести до бійців. Оце. А мені було б одному дуже складно, але завдяки моїм помічникам все це вдалося, і на зараз я теж продовжую це робити. І мене інколи бійці питають, ну скільки ж ти будеш, тобі ж вже 77 років, скільки ж ти будеш? Я говорю, а скільки ви будете тут стояти, стільки я буду працювати. Я просто себе відчуваю українцем. Мене інколи називають українець, бендерівець, Ну, я говорю, так. Мені просто об'єдналося оці три види крові і отримали таку, та в результаті такого, як я є.
Вам більше подобається бандерівець?
Ви розумієте, мені, якщо мене називають бандерівцем, для мене, як кажуть, честь. Честь. Хоча, ви розумієте, що те, що друге, що третє, це Україна, це нація. І все. Цим сказано все. Нація, українська нація, як такої рашистської нації не існує. Існує українська нація.
А як ставитись до тих, хто тікає за кордон?
Ну як я можу, ну ви розумієте, ви можете самі собі відповісти. Ну, це хто тікає до Росії, то вони там, хай вони там і живуть. Як кажуть, чемодан, вокзал, Росія. Будь ласка, ми від цього нічого не втратимо, ми навпаки отримаємо те, що ми повинні. Тобто ми залишимося українцями. І залишаться тут українці, які будуть працювати на Україну.
Розкажіть ще свою історію. Я читав, що ви в радянській армії втратили дві ноги. Як це сталося?
Ні, ну це вже не цікаво. Чому? Тому що це я служив ще при Радянському Союзі в десантних військах. І тоді нас, як кажуть, направили туди на Чехословакію для придушення повстання, яке там було. От, чому те ж саме, що і в Києві був Майдан, то такого ж типу Майдан був в Чехословакії. Для того, щоб Чехословакія в той час не від'єдналася від блоку країн Варшавського договору, туди направили наші війська для придушення цього повстання. Ну, а там була, тобто дві неділі там були військові дії, і в результаті тих військових дій я отримав поранення, а потім уже через 24 роки от, наслідки, оці наслідки. Тоді, коли було поранення, тоді це ніяк на мені не відобразилося. Відобразилося потім уже наслідки відобразилися через деякий час. От. Тому все отак. От. Я просто хочу зараз звернутися до львів'ян, і до всіх жителів України. Будь ласка, для того, щоб наша Україна жила і процвітала, на зараз потрібна допомога нашим військовим. Прошу вас всіх допомагати чим хто може. Слава Україні!